Вас вітаю, хлопчики і дівчата, починаємо з вами грати. Сьогодні у нас з вами на огляді ось такий Leopard два А п'ять P S O. А, як написано, просто Leopard два P S O, але вже як є. По суті, це все те саме, тільки в профіль. Я вже трошечки пограв на цьому танку, і мої враження дуже погані, відверто кажучи. Це дуже все красиво на ньому обвішано, ця вся броня, але по факту вона ніяка. Вона не тримає тут взагалі нічого, жодних ломів чи ще щось, оскільки у совків, наприклад, оці мішечки з піском, вони тримають лом. У американців є ця система АРАД, яка теж тримає реактивної, ну, ця реактив, реактивна броня. А тут таке відчуття, наче це просто пусті якісь е, коробочки без нічого, в них немає ні реактивної броні, ні комбінованої, і ось ось так от воно просто тупо є. Е, навіть К п'ятдесят два вертольот, він е, пробиває нас, тобто кумулятивні ракети, вони роблять ваншот цьому танку. Ем, по суті, в мене склалося трошечки враження, що а, це все той самий Leopard два А п'ять, а, тільки змінили трошечки модельку. Да? А, якось помітно ця броня, вона нічого не відпрацьовує, вона нічого не тримає, і це, знаєте, такий собі танк-затичка. Тобто, аби продовжити трошечки для гравця а, тундри а, години у грі перед викачуванням наступної техніки, тобто того самого Leopard два сім. Я не бачу жодного сенсу цього танку було сюди. Ну, який сенс сюди, коротше, був додавати цей танк, я не бачу, оскільки, е, по-перше, він гірший за Leopard два шість через свою гармату. Да? Leopard два шість має більшу гармату, що дозволяє нам стріляти на сто метрів на секунду е, швидше, да? Тобто снаряд на сто метрів на секунду швидше летить. А, це все впливає на вогневу потужність. Вогнева потужність у нас від Леопарду два А п'ять, тобто сорок чотири калібри пушка наша, гармата. І броня тут не працює. Тобто вона не тримає ломи, Як у кацапів, як у американців. Вона не тримає навіть кумулятиви. Не тримає кумулятиви від гелікоптерів. Тому я, якщо чесно, скажу, скажу вам те, що це один із найнеулюбленіших, напевно, моїх танків а, серед німців. Бо він, е, вибачте, безполезний. Від нього немає ніякого приколу. Е, наче як акцент е, на ньому робиться на броню, але цей акцент е, не більше, ніж е, візуал цього танку. От і все. Можливо, я не правий, не знаю. Напишіть, будь ласка, ваші коментарі, е, в кого є цей танк. Може він, е, я не знаю. Але, ну, сказати, що він щось класно тримає, я не можу. Щоб ви розуміли, в мене перед цим було три бої, і із усіх трьох я зробив лише один м- фраг, все інше мене ось так. Десь на початку гри, десь ще якось. Тобто цей танк, він прям зроблений для того, щоб страждати. Щоб ви на ньому страждали, щоб цей танк страждав так само. Навіть, ну бачите, ми звичайного Т сімдесят два А зафігачили. Тобто пробити якийсь цей... Ну хіба що може з новими ломами, да. Я не спорю, це стоковий танчик. Можливо, з новими ломами він і буде там пробивати краще там, Т дев'яносто М і тому подібне. Але все одно, ну, в бачину він е, не буде так працювати класно, як працює по ньому будь-яка інша техніка. Як бачите, ще теплак не вкачаний, хоча, в принципі, освітлення таке, що теплак не сильно тут і потрібен.
Ну, це було непогано, але знову ж таки, така собі історія, коли Абрамс пробивається так легко в комбіновану броню. Ще й таким доволі слабким снарядом. Так, залетіло нам в каточок. І ще раз в каточок, да? От що ми бачимо? В нас броня не броня, але вона не відпрацьовує, ну, навіть екіпаж вилітає. Да? Ми зараз бачимо, що в нас два члени екіпажу просто до побачення. Тому казали, наче як пофіксили каток смерті. Е- скільки я раз стріляв у совків в цей каточок останнім часом не пробивається, а в натівську техніку легенько. Ну, хто розробляв? До речі, я вам нагадую, що розробники кацапи, тому якщо ви не можете жити без цієї гри, не донатьте в неї. Якщо не можете жити без неї, то донатьте, будь ласка, на зе ес у, чистіть свою карму та можете задонатити на канал, аби підтримати український контент і розвиток українського Ютубу. І я вам буду дуже вдячний, бо це насправді дуже, як то кажуть, працює на мотивацію. Бо коли її нема, погано починає виходити контент. Так, ну я тут доволі дерзко а, заїхав. Тут ціле, коротше, кладовище вже техніки. Я зараз в наушниках так прикольно, коротше, двигун працює. Дизеляка. Якось воно на колонках не так, я не знаю. Дуже слабенько чутно. І якось так нереалістично. А зараз так непогано. Так, ну що, техніки немає, все вибито.
Да ладно. Ну, я сподіваюся, воно не зарахувало. Мені здається, що в цього два чотири М, який поперед нас їде, в нього краща, ну, ситуація, ніж у нас. Бо він хоча б прему а, техніка. А це класно, я так обожнюю ці пробки. Ну, візуально прикольний танчик, але я ж кажу, я не розумію, чому о, у кацапів, у американців а, в челенджері броня працює, оця додаткова, да? А тут ні. Тут стоять якісь кінти. А я прям в захваті. Я, можливо, щось не помітив, а, але яким чином справна гармата вистрілює і ламається. Я не знаю, зараз а, я залью цей відос, передивлюсь реплей, але мені щось здалося, що у нас а, пушка була не пошкоджена. І як так вийшло, що вона внезапно вибухнула, це загадка. Дуже абсурдна ситуація, що е, Leopard два P S O стоїть вище, ніж Leopard два шість. Бо по факту, по факту, Leopard два шість краще, як мінімум, через свою гармату.
Зараз чисто на характері. Нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. Я не знав, що Абрамс може збити гусениці з кулемету свого. Ну, ні, звісно, там крупний калібр, але... А це звідки було? Ах ти, піздюк малий, заховався тут. Заховався. От навіть, я не знаю, цей Leopard два P L, він мені більше подобається. Мені якось тут бронювання більш відчутно, хоча по бокам немає такого, такої кількості обвісу, але на башті, принаймні, воно якось відчутніше. Тобто башню тут кумулятиви нічого такого, ну, не пробивають. Там кумулятиви, ломи. Ну, типу, ломи пробивають, звісно, якщо вони в бачину зайдуть, а ну, в мордяку не сильно. Хоча вони тут теж просто у вигляді якихось екранів. Так, у нас тут пробка, да? Треба відтягувати. Ой, свій власний трупік відтягнув. Ну, чувачок, мені проїхати. Чи що? А то такі барикади настроїли. Коротше, <laughs> один трупік, другий трупік і все моє.
Так, тут щось є чи ні? Треба супер обережно прошмигнуть. До побачення, Євробачення. Та як так, ну? Так, в нас палає срака, а ми ще досі того Абрамса не розібрали. Так, вже нам краще поставити димовуху. Та боже, я з цим Абрамсом, Абрамсом бодаюсь і бодаюсь, ніяк не забодаюсь. Так і живем. Щось там стоїть. Та що ж, блін, в каменючку влучив. В каточок. Це щось типу якийсь... О. А, Меркава якась чи що? Бо дуже схоже. Я пропоную десь так стати. Непогана така позиція.
Ось так, чисто з командирського лючка вицілювати. Тріплексу. От бачите, в нас тут скільки разів влучили, да? А, і в нас цілий екіпаж. Тобто, а ПСОшка в неї влучає просто одне влучення, два члена екіпажу, все. Я не знаю, може тут ще живучість екіпажу, ну, саме перки впливають, але, ну, якщо ви робите акцент на живучості танку, да, тобто це все бронювання, ці екранчики красиві, а воно не працює, ну, який сенс додавати цей танк? Класні ломи в Меркави. В лобешник пробиває. Комбіновану броню. Легенько. Чому б ні? Що там, щось літає, щось так стріляють в ту сторону активно. А, да. Гелікоптер, гелікоптер. Не втічеш. Хоча його, може, вже і кокнули. Так, що, давайте трошечки поповнення. Ракеток наших поповнення.
Щось багато пострілів. Мені аж страшно сюди їхати. А я нікого не бачу. Щось така кучка прям. В кого там стріляють, я не можу зрозуміти. Ну, фраги зайвими не бувають. І на цьому моменті в мене спрацювала ПТСР-ка, якщо ви розумієте, про що я. Ну, отже, якось так, мої любі. Пишіть ваші коментарі, ваша думка щодо Leopard два PSO. Чи подобається вам цей танк, чи ні. Мені особисто зовсім не подобається. Я вважаю, що він тут в цій грі взагалі зайвий. А, от, чисто танчик, аби витратити на нього час. А, але ваша думка важлива, пишіть, що ви думаєте, бо я тільки почав на ньому грати, може у вас більший досвід на ньому, і ви його, так би мовити, розпробували, да? Не забувайте, що War Thunder – це кацапська гра, в неї донатити не можна, щоб там не писали, що там Угорщина, не Угорщина, це все офшори. Це москальські програмісти, вони платять у казну Кацапії. Тому, якщо не можете без тундри, донатьте, будь ласка, на ЗСУ, чистіть свою карму, можете донатом підтримати канал, посилання буде у описі. А з вами був я. Слава Україні! Всім па-па!